Вітаю панство. весь світ у від фотографії та відео з тих міст та міст, де побували росіянські війська в Україні. Шоковані з тих злочинів проти людства, тих знищених тотально міст, з тих вбивств, масових вбивств, без дітей, вбив, здійснених в особливо садистський спосіб. Шоковані і українці. А чому українці шоковані? Ось мені цікаво. Чим українців здивували сучасні росіянські окупанти? Хіба щось змінилося в їхній тактиці? Хіба щось нове вони внесли Ну, від 2014 року, наприклад, чи 41-го, чи в 18-19 рік минулого століття? Що таке нового сталося? Ніч нового не сталося. Це звичайна практика росіянського народу, росіянських військ. Якби не вчилось таке треба, то й мудрість була своя, Якби бо вчилося таке треба, то б знали, що років історії, що це нормальна абсолютно поведінка росіянців, яка була ще від початку е -е, різанини в Батурні аж до сьогодення. Головне, панство, досить вже косити під тупеньких овечок, які не свідомі, нічого не знають, що робить навколо. І під той несвідомості своєю вдаваною прекрасно розвиваємо на руським язикі, прекрасно сприймаємо наявність росіянських церков в Україні, росіянського бізнесу в Україні, росіянські культурні продукти ми теж прекрасно споживаємо. Слухаємо пісеньки, велика руська література і так далі і тому подібно. Ми все ж таки повинні вичувати себе себе того, того москаля. Перестати служити русскому міру. А для того потрібно знати історію. Історію вчити бажано самостійно з книжок, як ні, то в нас є безліч ютуб канал, де справжні історики викладають історію по темам. І дуже легко доступно. Якщо це важко, то прошу дивитися моє відео. Важко навіть це сприймати, ту інформацію, то просто слухайте мене заради нашого з блага. Ми повинні зрозуміти, що зараз є росіяно-українська війна. І зараз якраз є. Момент можливості вирішення всіх проблем нашого і минулого і нашого майбутнього. Для того, щоб збудувати успішне майбутнє, треба вирішити цю проблему. Ця проблема називається остаточне вирішення росіянське питання. Лише зробивши це, ми зможемо зажити по-людськи. Ми зможемо зажити в мирі і дати своїм дітям мирну землю з перспективою розвитку. Ми повинні знищити Російську Федерацію як державу, розшмартувати її, повернути склад України українські етнічні землі та нарешті почати будувати свою соборну українську державу, державу щасливих та заможних людей. Любимо Україну, вчимо історію. і Буде нам щастя. Слава Україні!